До речі, ви знаєте пісню Жадана про вафлі АРТЕК? Але вафлі АРТЕК нічого спільного із користю для нашого здоров'я не мають. Якщо ви хочете від вафель АРТЕК отримувати задоволення, просто слухайте пісню. А ми будемо з вами ось класичні вафлі АРТЕК розбирати, що зараз в їхньому складі приховується. Отже, борошно пшеничне вищого сорту, зрозуміло, це найгірше борошно для нашого здоров'я. Пудра цукрова, зрозуміло, жир кондитерський, от саме в цьому жирі кондитерському і приховується вся небезпека для нас. І, звичайно, якісна, на мою думку, як нутриціолога, якісна солодощ за тринадцять гривень не може бути. Вона здешевлена для того, щоб бідні люди, можливо, змогли купити, або ті, хто не розуміються на харчуванні. Але цей жир кондитерський, який зроблений із пальмової олії, соняшникової олії, частково гідрогенізованому вигляді, скоріш всього, містить трансжири, тому що частково гідрогенізовані олії, в них утворюються трансжири. Це найнебезпечніші жири, які тільки можуть бути. Далі є ароматизатори різні, емульгатори, покращувачі, барвники, крохмаль, розпушувачі різноманітні. Тому вафля АРТЕК не може бути ні здоровим перекусом, ні здоровим десертом. І навіть якщо воно дешеве, просто проходьте повз. Напишіть мені в коментарях, який продукт ви хочете розібрати, я розберу і викладемо вам відео. Дякую.